Коли ми з Іночкою одружилися в 2006 році, наш сімейний бюджет складав приблизно 1000 гривень в місяць. Я працював в Тернопільському водоканалі, Інна працювала в перукарні. І ви знаєте, ми завели зошит з першого дня нашого подружжя, в який записували всі наші зарплати, всі доходи додаткові, які десь колись появлялись незначні, і записували все до копійочки наші витрати. Ми вели такий бюджет дуже детальний, до копійки 2 роки. Приносили всі чеки, які в нас були за день, і підбивали їх всі, рахували, чи ми не виходимо з бюджету, тому що на кожну статтю витрат в нас була встановлена певна сума, скільки ми собі можемо дозволити витратити в місяць. І дуже класно ми себе почували, коли ми змогли в кінці місяця заощадити, щоб десь піти на морозиво або на піцу.